Здолбунівський цементно-шиферний. Зараз тут господарюють німецькі інвестори. Їх нова ідея – переведення виробництва на альтернативне паливо. Щоб тутешні печі могли працювати не на газі, а на значно дешевшому вугіллі, потрібні капіталовкладення – триста мільйонів євро. Для інвестора це ризик, адже нині найгостріша проблема – сировина. На розширення кар'єра немає дозволу, бо ця ділянка на території лісового господарства.
Ці кусочки зелені складають п'ятдесят два і сім десятих гектара. І їх треба терміново віддавати для того, щоб можна виробництво розширалося і правильно розширалося. Тому що коли готовий, це буде нова технологія, буде новий транспортер йти на завод. А його треба ставити кудись. Значить, його треба ставити в центр, для того, щоб звідси і звідси сировинна база йшла.
Іноземні бізнесмени одразу наголошують на ще одній великій проблемі – повернення П Д В. Німецьким інвесторам на Волиньцементі держава заборгувала вже сто мільйонів гривень, а азербайджанському підприємству Бугрині – вісім мільйонів.
Остается только терпеть и все. Терпеть и финансирование, вот поэтому, исходя из этой ситуации, время тянется, тянется. При хорошем финансировании достаточно тут два-два с половиной месяца, и здание можно готовить, объект к готовности уже как бы сто процентов, естественно, можно готовить к эксплуатации.
Область при запуску виробництва отримає шістсот робочих місць. Для людей та й голови облдержадміністрації це дуже важливо. Запевняє, П Д В повернути можна, але для цього необхідно скористатися спеціальною електронною схемою. І додає, особисто візьметься за вирішення проблем інвесторів у столиці.
Я ці всі проблеми взяв для, для вирішення. Я хотів би, от ми сядемо з інвесторами, напишемо протокол нашої зустрічі. Ті проблемні питання, які будуть протокольно записані, я їх постараюся в термін вирішити, щоб ці інвестиційні проекти якомога швидше були реалізовані в життя.
Та поки інвесторам залишається лише вірити таким обіцянкам і не згортати уже впроваджені проекти. Усім тим, що прийде на Рівненщину з новими пропозиціями, а головне з грошима, влада обіцяє сприяння та цілковитий супровід кабінетами бюрократів. Ольга Міхньов, Володимир Захаров, новини Рівного.